Друзі, всім привіт! І так, покупки із секонд-хенда, знахідки в секонд-хенді. Дивіться, ну, перший лук я запозичила із Пінтереста, чисто випадково, тобто на свій смак. Точніше, ні, коли я побачила саме цю, яку ви зараз бачите на картинці фото, саме цю, скажімо, саме цей аутфіт, жовтий цей плащ, я зразу зрозуміла, що це щось дуже схоже на той плащ, який я знайшла в Хумані. Ось, і зараз він на мені, цей тренч, дивіться. І е, спідниця, це, до речі, Сінсей, трошки вона на мені якось крутиться дивно, ось, але вона, до того ж, вона не розглажена. Е, і комбідрес у мене також із секонд-хенду за смішну ціну. Оцей плащ я взяла, я не буду казати, це дуже дешево, навіть соромно трохи згадувати, за скільки я його купила. Ось, але він дуже прикольний. Єдине в цьому луці мене не влаштовують ці туфлі. Вони сюди взагалі не підходять. Вони дуже класні, вони зручні. Сюди, звичайно, підуть якісь такі в стилі гранж босоніжки, так як на фото. Ось. Цим, цей плащ я ще ні, жодного разу не вдягала. І якби в мене була, було взуття, от сьогодні б я б хотіла так вдягтися. Взуття е, відповідне, я б так вдяглася. Без проблем абсолютно. Я вважаю, це дуже... Що це я таке зробила? Це дуже прикольний такий аутфіт, достатньо, достатньо casual і в той же час романтичний, жіночний. Ось, тому пишіть, що ви, як вам цей плащ із, до речі, із Хумани. І ще один лук, але мені здається, знову ж таки, що сюди не пасують ці туфлі. Туфлі взагалі в стилі, як мені, в стилі сімдесятих. Тому сюди вони взагалі не підходять. І, можливо, навіть сюди краще буде йти міні-спідниця, якась міні, або міні-сукня чорна. Так, розкажу про цю знахідку із секонд-хенду. Це такий блейзер цікавий. Я думаю, що він чоловічий, але зараз ми знаємо, що в моді, да, оверсайз, і тому я його взяла. Мене дуже, мене дуже привабили саме ось такі цікаві принти. Є такий ззаді, позаду розріз. Вийшов він мені сто з чимось гривень. Ось, і він класний, його можна вдягати от в якусь таку, наприклад, як зараз погоду, коли, ну, влітку я маю на увазі, коли прохолодно, в нас сьогодні дощ, і його я б могла ось так, в принципі, і вдягти.
І наступна знахідка із секонд-хенда – це ось такий костюм, леопардовий принт. Спочатку я купила штани в секонд-хенді, до речі. Вони були в люксі, і штани, і піджак. Спочатку я купила давно колись штани, потім нещодавно, коли я вже знала, що я буду співати у вечірньому закладі, я придбала собі, я зрозуміла, що мені потрібен і піджак для створення ось такого, мені здається, ось такого саме аутфіту вечірнього і в той же час святкового, і чогось такого, да, незвичайного. Ось, дуже сподобався мені такий аутфіт з білою сорочкою, дуже круто. Червона помада, наприклад, можна сюди червону таку сумочку підібрати. І ці туфлі, до речі, сюди дуже підходять. Ось такі знахідки на сьогодні із секонд-хенду. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Будемо надіятися, що а, в мене з'явиться натхнення приміряти в магазині, ем, е, приміряти в магазині різні, різний одяг, створювати якісь аутфіти, тому що, чесно кажучи, останнім часом е, з низки причин а, немає натхнення, немає того вайбу, не розумієш взагалі, кому це потрібно, але, судячи із ваших коментарів, дівчата, я вам дуже вдячна. Я розумію, що людям декому дійсно подобається те, що я роблю, і мені це також подобається, тому буду шукати для цього ресурси настрою, енергетичні ресурси, енергетичні настрої. Ось тому бажаю вам вдалих покупок. Такі були в мене покупочки в секонд-хенді. В секонд-хенді взагалі можна знайти будь-що, і я це вже зрозуміла. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Шляпа, звісно, шикарна. Що я можу сказати? Це просто, це просто якась, це просто якась супер шляпа, але чому вона пом'ята і як її випрямити, да? Треба почитати в інтернеті, що з нею зробити. Як її зробити так, щоб вона була, ну, вирівняти її. Що це таке? Класна, така шикарна. Шезлонг, що там, коктейль. Але дивіться, по ній є ось такі затяжки. Одна, дві, і тут, ну, це не дуже видно, а оці дві прям видно. Ну, как-то не знаю. Хм, дуже цікаво. Шляпа мені подобається. Але ж вона пом'ята. Якби таку нову знайти, можна було б вдягти. А так видно, що, знаєте, по ній проїхався такий, типу, мотоцикл.
І вже її, мені здається, не відновити цю структуру. Хм. Уви. Уви, дівчонки, уви. Друзі, якщо ви вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди в магазинах, таких як Resort, Sinsay, наприклад, Second Hand Humana. Ось тому, якщо вам така тема цікава, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк, напишіть свій коментар. Я буду дуже вдячна за такий ваш жест. Ми разом будемо з вами розвивати україномовний контент. І якщо ви ще не бачили моє останнє відео із магазину Sinsay, шопінг-огляд літньої колекції, а також, якщо ви ще не бачили першу серію чистка треш-гардеробу із секонд-хенду, я прикріплю посилання внизу під цим відеороликом.